Якось я спілкувався з жінкою, яка читає Біблію цікавим чином. Молиться, щоб Бог їй щось відповів чи просто сказав, відкриває Біблію і читає вірш, який їй потрапив на очі. Вона мене запитувала, що Бог хоче їй сказати віршем, який вона прочитала цього дня. Я їй розповів відому історію про чоловіка, який у складній життєвій ситуації так само шукав відповіді в Біблії. І от перший вірш, який йому відкрився, і кинувши в храм срібняки, відійшов, а потім пішов та й повісився. Він здивувався, невже Бог радить йому повіситися? Вирішив ще раз відкрити. Відкрився вірш, Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Чоловік шокований, вирішив останній раз відкрити. А Ісус йому каже, що ти робиш, роби швидше. Друзі, не варто гадати на Слові Божім. Ця книга не для того, щоб навмання шукати відповідей від Бога. Біблія сильна контекстом. Важливо розуміти, чому Бог сказав ті чи інші слова, в якій ситуації, кому, щоб зрозуміти принцип, який можна примінити в нашій ситуації. Насолоджуйтеся Біблією.